Вітаю! Маю честь представити сервісну програму блока управління пневмопідвіскою, скорочено БУП. Запускаємо нашу програму. Для початку роботи з нею нам необхідно вибрати порт, до якого підключений наш блок. Якщо ми не знаємо, до якого порта він підключений, можу запропонувати дуже простий метод. Запускаємо програму без підключення самого блока і продивляємося, які наявні у нас є порти. Закриваємо програму, підключаємо наш блок. Ось він підключився, запускаємо нашу програму. Як бачимо, у нас додався порт COM24. Вибираємо його, і наша програма розпочала роботу вже із БУП. Програма має три режими роботи. Режим безпосереднього управління пневмоелементами за допомогою відповідних клавіш на вікні самої програми. Ось так це приблизно відбувається. Одночасно виводяться у вікні показники наших датчиків висоти. Щоб змінити режим програми, необхідно закрити програму і запустити знову. Наступний наш режим – це сервісний режим. Тобто ми маємо доступ до внутрішнього меню блока управління пневмопідвіскою, за допомогою якого можна зробити всі попередні налаштування самого блока. Наступний режим – це режим оновлення мікропрограми. Вибираємо знову порт нашого блока, вибираємо мікропрограму, яку нам надіслали розробники, або якусь індивідуальну на замовлення. Обрали. Слід зазначити, що в цьому режимі після входження в нього необхідно зняти живлення блока, потім знову на нього подати, щоб активувався режим оновлення програми в самому блоці. Що ми зараз і зробимо.
Як бачимо, розпочався процес оновлення. В віконечку з'явився індикатор виконання процесу, який показує хід виконання оновлення. Після завершення процесу оновлення індикатор виконання зникне. Ось наше оновлення завершено. Необхідно перезавантажити програму та перезавантажити блок управління, тобто зняти живлення і знову подати для подальшої роботи з ним. Дякую, успіхів!